Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні сто дванадцяте заняття на тему «Другий закон Ньютона». На минулому занятті ми познайомилися з англійським вченим Ісааком Ньютоном, трішки дізналися про його біографію та вивчили перший закон Ньютона. Сьогодні ж в нас буде другий закон Ньютона. Ми розберемо цю тему, і я сподіваюся, ви її зможете зрозуміти. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Таким чином ви просуваєте цей канал та надаєте мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. А ми тоді перейдемо до розгляду сьогоднішньої теми. Значить, дивіться. На минулому уроці ми з вами згадали, що є такий рух, як рівномірний прямолінійний та рівноприскорений прямолінійний, і дізналися, від чого ці рухи залежать. Тобто, якщо в нас на тіло не діють інші сили, або ж дії цих сил скомпенсовані, то відповідно тіло або буде знаходитись у стані спокою, або рухатися рівномірно прямолінійно. Значить, дивіться, тепер, сьогодні ж ми з вами дізнаємося, як прискорення тіла пов'язане з масою і силою. Про це детальніше. Дивіться, значить, стосовно другого закону Ньютона, він вважається основним законом динаміки. Це по-перше. По-друге, також треба розуміти, що у скільки разів збільшиться сила, яка діє на певне тіло, у стільки ж разів збільшиться і прискорення цього тіла. Зараз ми це все проговоримо. І возьмемо для прикладу. Якщо в нас, припустимо, два тіла, наприклад, возьмемо м'ячик футбольний, який важить, скажімо, пів кілограма, і, скажімо, шар для боулінгу, який важить три кілограма. Що в нас тут можна побачити? Якщо в нас маса шарика цього буде більшою за масу шарику цього, але сили, що були подіяні на ці тіла, тобто прикладені до цих тіл, однакові, то відповідно прискорення тіла, що буде мати меншу масу, буде більшим за прискорення тіла, що буде мати більшу масу. Тобто давайте тепер просто. Якщо ми перед собою покладемо м'ячик футбольний масою пів кілограми і м'ячик для боулінга, і вдаримо з однаковою силою по кожному з цих м'ячів, то відповідно м'ячик футбольний полетить швидше, тому що він важить менше. Тому відповідно прискорення, яке буде надано м'ячику, який важить менший, буде відповідно більшим за прискорення того м'ячика, який буде важити більше. Тепер дивіться, давайте дамо визначення другому закону Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили прямо пропорційно цієї силі і обернено пропорційно масі тіла. Тобто, ніж більшою буде сила, що подіяна на тіло, тим більше буде його прискорення. Але ж чим більше буде маса тіла, тим більше, тим меншим буде прискорення цього тіла. Тобто тут це працює так. Формула для закону другого закону Ньютона виглядає наступним чином. Прискорення дорівнює силі, діленій на масу. Також необхідно розуміти, що сила є векторною величиною. Згадуємо так, що векторні величини мають напрямок, відповідно мають значення в даному випадку, і ми її кудись прикладаємо. Точка прикладання. Якщо в нас є сила, то ми її відповідно маємо прикладати до якогось тіла. В системі Сі сила вимірюється у ньютонах. Тобто, ясно чого, тобто на честь фізика Ісаака Ньютона, який другий закон Ньютона і відкрив. Тому одиниця всі сили – це ньютон. Тепер стосовно інертності, давайте поговоримо, що називають інертністю. Інертністю називають властивість тіла, яка полягає в тому, що дія зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Тобто, давайте тепер детальніше. Якщо в нас була е, причинена певна дія на якесь тіло, то аби це тіло змінило свою швидкість, йому потрібен певний час. Тобто воно може змінювати свою швидкість не одночасно, а з певною затримкою. І тепер поговоримо про таке поняття, як рівнодійну сил. Що це таке і як це розуміти, зараз поясню. Давайте на прикладі. Є такий спорт, коли спортсмени перетягують канат. Скажімо, ось тут в нас три спортсмени. Можливо, колись бачили за телевізором чи в інтернеті десь читали. І тут три спортсмени. Ось вони перетягують канат, і перемагає той, хто цей канат перетягне на свій бік. Ось цей в нас можна назвати рівнодійною сил. Значить, дивіться, припустимо, оці спортсмени тягнуть канат на себе. Давайте візьмемо таку, скажімо, силу десять ньютонів. А оці тягнуть канат на себе силою вісім ньютонів. Тобто, як ви гадаєте, чому дорівнюватиме рівнодійна цих сил? Правильно, так як сили напрямлені у різні боки, то відповідно рівнодійна цих сил буде дорівнювати два ньютони і переможе ця команда. Вона на себе перетягне. І відповідно рівнодійна сил і відповідає за той напрямок, куди буде напрямлено прискорення. Тобто прискорення буде напрямлено у той бік людей, хто тягне з більшою силою. А якщо ж би сили, наприклад, якби ці спортсмени тягнули канати не в різні боки, а якби ці три спортсмени стояли ось тут, і допомагали цим спортсменам тягнути канат, то вони б тягнули б у цей бік з силою вісім ньютонів. Тобто, якби вони у шістьом тягнули би а, в один бік, то, відповідно, би рівнодійна сил була вісімнадцять ньютонів, тому що сила була б напрямлена, обидві ці сили в один і той самий бік. Це треба розуміти. Ну і тепер, розібравши, як звучить другий закон Ньютона, розібравши формулу до нього, ми з вами розберемо наслідки з другого закону Ньютона. Значить, дивіться, ну, по-перше, як ми вже обговорили, що одиниця вимірювання сили всі – це ньютон. Один ньютон дорівнює одному кілограму помножити на один метр ділений на секунду у квадраті. Тобто е, сила дорівнює масі помноженій на прискорення. Не забуваємо записувати, що це є векторними величинами. Знаючи модулі, напрямок рівнодійної сил, які діють на певне тіло, можна визначити модуль, напрямок і прискорення тіла. Тобто, як ми вже з вами на прикладі розбирали з канатом, перетягуючи канат, канат буде напрямлений у той бік, до якого діє більша сила. І, відповідно, прискорення буде діяти у той бік, куди буде діяти саме ця рівнодійна цих сил. Тепер, умова рівно прискореного руху тіла. Рівнодійна сил, прикладених до тіла, має залишатися сталою. Тобто, аби від, е, як це, аби зберігався і відбувався другий закон Ньютона був справедливим, то необхідно його розглядати саме в інерційній системі відліку. Тепер, якщо ж в нас рівнодійна сил дорівнює нулю, ну тобто, скажімо, якщо в нас м, є авто, авто штовхає одна людина сюди, а інша сюди. І, наприклад, в них вони штовхають з однаковою силою чотири ньютони. Туди і туди. То, відповідно, автомобіль стоятиме на місці, тому що рівнодійна сил дорівнюватиме нулю. І у такому випадку прискорення також дорівнюватиме нулю. Це логічно. Можливо, у вас залишилися якісь запитання з приводу цієї теми, напишіть про це в коментарях. Якщо ні, ну тоді поставте лайк, якщо все було зрозумілим, напишіть коментарі, поширте це відео серед своїх друзів. Допомагайте розвитку каналу та поширенню україномовного контенту. Дякую за увагу, очікую вас на наступному занятті.